Ага. Ну, я, по-перше, дякую вам за те, що ви долучаєтеся до нашого, скажімо так, онлайн-руху і, скажімо так, фізично вирватися там в Запоріжжя у мене б не було можливості, а от за рахунок онлайн я дуже радий хоча б дистанційно поки долучитися до вашого руху, але в подальшому дуже хочу приїхати коли-небудь в гості. Так, мені сказали, що мені потрібно вам зараз дати резолюцію, да? У вас вже жеребкування відбулося, наскільки я розумію. Все, чудово. Тоді ми готові оголосити резолюцію, прям як фінал міжнародного турніру. Можливо, ця резолюція комусь здасться знайомою. Я чесно скажу, що я не придумував щось нове, а взяв резолюцію, в яку я особисто грав на міжнародному турнірі, яка мені дуже подобалась. Тому готові записувати.
Запрошуємо прем'єр-міністра до гри. Бажаємо вам конструктивної промови.
Доброго дня, я прем'єр-міністр цього руму Юлія, і сьогодні ми будемо грати за цікаву резолюцію. Ця палата від імені Запорізького відділення Федерації дебатів України не шкодує про знайомство з Ігорем Бобришевим. Про що ми будемо сьогодні говорити? Ми будемо говорити сьогодні про дві дуже важливі речі. Перше, це чому Ігор Бобришев чудовий та професійний як президент Федерації дебатів України. І друге, чому саме Ігор Бобришев зробив великий вклад у розвиток Запорізького відділення і чому ми йому за це безмежно вдячні.
Ну а тепер щодо дефініції. Хто взагалі такий Ігор Бобришев? Ну, по-перше, це крутий синій костюм і вишиванка. По-друге, це патріотизм і бездоганна українська мова. Ну і по-третє, це толерантність і вишуканість.
Отже, перейдемо до аргументації. Перший наш point у тому, що завдяки постійній підтримці та безцінним порадам Ігоря Бобришева Запорізьке відділення продовжує розвиватися. Це почалося на літній дебатній школі, де гравці Запорізького відділення уперше спробували себе у якості дебатерів. І продовжується по сьогоднішній день, завдячуючи його онлайн-суддівству у нашому дебатному клубі.
Перейдемо до відновлення нашого кейсу. Другий наш поінт стосується питання суддівської практики Ігоря Бобришева. Чіткі та детальні, сформульовані та озвучені зрозумілою для кожного новачка мовою, фідбеки Ігоря Бобришева несуть велику цінність для розвитку кожного члена нашого відділення. Тому, зважаючи на озвучені цінності та доказову базу, ми вважаємо, що Запорізьке відділення Федерації дебатів України ніяким чином не шкодує про знайомство з Ігорем Бобришевим.
З днем народження, Ігоре!